Труханов без українського громадянства, і тепер він не може бути міським головою Одеси. І це для міста важливі зміни, адже Труханов очолює його понад одинадцять років. І впродовж усіх його термінів його критикують як в Одесі, так і поза її межами. Згадаємо лише кілька розслідувань щодо нього та петиції з проханням позбавити мера громадянства, які набирали голоси в рекордні терміни. Нам вдалося поговорити з ним, поставити запитання про російський паспорт, який, за повідомленням С Б У, у нього є. Також ми поспілкувалися з різними експертами про те, які можливі сценарії для Одеси, хто керуватиме містом далі. Тож детально розбираємо, чи може Труханов знову набути громадянство України, які є докази на користь того, що в нього є громадянство країни-агресорки, та що зараз буде з Одесою. Ну а почну з того, що Труханов народився в Одесі, і це вже його третій термін як міського голови. На посаді він уже понад одинадцять років, і за цей час навколо його імені лунало чимало скандалів та звинувачень. Від корупції до зв'язків із Росією, включно із бізнесовими інтересами та питанням громадянства. Про це ще у дві тисячі чотирнадцятому році писала «Українська правда», нібито Труханов має паспорт з пропискою в Сергієвому Посаді. Відтоді чи не щороку медіа або громадські активісти писали, що Труханов так чи інакше пов'язаний із Росією. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому Міжнародний консорціум журналістів-розслідувачів опублікував матеріал, де йшлося в реєстраційних документах однієї з офшорних компаній, пов'язаних з Трухановим, він вказаний як громадянин Росії. У вересні ж цього року ветерани та громадські активісти звинуватили місцеву владу у корупційних схемах у комунальній сфері та бездіяльності у сфері оборони. Через це у петиції закликали Зеленського створити в Одесі військову адміністрацію. Понад половину підписів петиція набрала після негоди в Одесі, внаслідок якої загинули дев'ять людей. Труханов у відповідь на звинувачення сказав, що це політичні маніпуляції. До слова, Зеленський відповів на цю петицію. Президент доручив головнокомандувачу Зе Ес У Сирському та голові Одеської О В А Олегу Кіперу перевірити наведені у петиції факти. Адже утворити військову адміністрацію можна лише за поданням обласної влади або військового командування, а від них таких заяв поки не було. Ну а вже у жовтні на сайті президента з'явилася нова петиція із закликом позбавити Труханова українського громадянства. Менш ніж за добу вона зібрала понад двадцять вісім тисяч підписів із необхідних двадцяти п'яти. У ній йдеться про те, що у журналістських розслідуваннях неодноразово повідомляли про нібито наявність у Труханова російського паспорта та податкового номера Р Ф. Автор петиції Мирослав Откович, військовослужбовець, пресофіцер двісті сорок першої бригади Т Р О. Він вважає, що це може свідчити про подвійне громадянство Труханова, а в умовах війни з Росією, йдеться у петиції, така ситуація створює ризики для нацбезпеки та підриває довіру до місцевої влади.
У мене є декілька питань стосовно того, чому ним зайнялися тільки тепер, тому що розмови щодо його громадянства були і раніше.
Ну а тепер давайте розбиратися, чому і як Зеленський припинив українське громадянство Труханова. Ще напередодні, дванадцятого жовтня, Труханов у своїх соцмережах виклав відео. У ньому заявив, що проти нього готується чергова провокація. Мовляв, звинувачення щодо наявності російського паспорта лунають ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але нібито усі компетентні органи неодноразово перевіряли ці дані.
З чотирнадцятого року я переконливо довів всім, що в мене нема, не було, нема, не є громадянства Російської Федерації.
За словами Труханова, ще на початку його кар'єри міського голови російське консульство офіційно підтвердило – він не має російського громадянства. В ефірі Суспільного Труханов розповів детальніше. Це було ще до того, як стало відомо про указ президента.
У шістнадцятому році я пройшов перевірки, я, коли почали в п'ятнадцятому році, Михайло Саакашвілі підняв це питання. Я вз-, я взяв адвоката, який поїхав, то у нас були ще стосунки, може було, поїхав до Російської Федерації і провів там, власне, е, запити, зробив там за запити до всіх тих організацій, які нібито давали мені якісь паспорти. І в мене є відповідні документи шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого років, де я подав до суду і с-, і виграв ці суди в Російській Федерації, що в мене нема ці паспорти, це фейк, це лі-, фальшивки. І в мене ці відповідні документи, на які я дав правоохоронцям, правоохоронним органам.
Справді, у дві тисячі шістнадцятому управління С Б У в Одеській області перевіряло інформацію про російський паспорт у Труханова. І тоді там заявили, не знайшли доказів. Про те, що міський голова Одеси не значиться у базах даних як громадянин Росії, свідчить і лист від Ем Ве Ес Росії, який у дві тисячі вісімнадцятому нібито отримало НАБУ, каже Труханов. Він також переконує, з дві тисячі вісімнадцятого перебуває під санкціями в Росії як громадянин України. Труханов також назвав фейковими нібито копії російських паспортів, які час від часу з'являються у відкритому доступі, і заявив, що такі документи є підробками. Він опублікував один з таких. На цьому зображенні можна розгледіти дату видачі документа – п'ятнадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Запам'ятайте цей паспорт, ми до нього ще повернемося. Але, за словами Труханова, у день видачі цього паспорту він фізично перебував в Одесі. І дійсно, на Фейсбуці Труханова в цей день є публікації із фото. Він провів виїзне засідання із працівниками Одеської міської ради. Тож, щоб довести, що немає російського громадянства, Труханов заявив, готовий пройти будь-яку перевірку, зокрема і на поліграфі. Хоча частина вчених не визнають цього дослідження. Американська психологічна асоціація, наприклад, у своєму дослідженні зазначає, немає жодних доказів того, що у випадку брехні людські тіла реагують однаково. Що ж, після того, як стало відомо про указ Зеленського, що припиняє українське громадянство Труханова, міський голова Одеси заявив, що подаватиме до суду.
Буду звертатися адвокатом, буду брати адвокатів, звертатись до Верховного суду для того, щоб скасувати указ президента.
Тепер про те, як Труханова позбавили українського громадянства, ну і які це матиме наслідки для міста. Цей процес ініціюють державні або правоохоронні органи. Засідає комісія, яка вносить на розгляд президента пропозицію про припинення громадянства України. І, як ми знаємо, Зеленський уже підписав відповідний указ. Служба безпеки України пізніше оприлюднила не тільки детальнішу інформацію щодо російського громадянства Труханова, але і копії документів. Отже, за даними Ес Бе У, Труханов має громадянство Росії та дійсний закордонний паспорт цієї країни. І ось тут спливає вже раніше згаданий самим Трухановим документ. Слідство встановило, що він отримав цей паспорт п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, як я казала. Документ дійсний десять років і, відповідно, досі чинний. Тепер про внутрішній російський паспорт. За даними Ес Бе У, у дві тисячі сімнадцятому році представники Труханова звернулися до російських органів влади із заявою про його анулювання. У результаті суд у Московській області дійсно скасував дію паспорта, але у поясненнях вказано, така процедура не позбавляє особу російського громадянства, набутого на законних підставах. Таким чином, за інформацією українських спецслужб, Труханов і далі залишається громадянином Росії та має ідентифікаційний номер, який фігурує у базах даних Федеральної податкової служби Росії. І ось ми підійшли до питання, а що буде із Одесою та місцевим самоврядуванням далі? Після того, як президент підписав указ про позбавлення Труханова українського громадянства, він одразу стає особою без громадянства, каже юристка та політична консультантка з Одеси. Оскаржити це рішення Труханов зможе у Верховному суді, однак до завершення процесу він залишатиметься без громадянства і, відповідно, не зможе бути міським головою.
Цей процес оскарження може тривати роками. Тобто цей процес може тривати і до наступних виборів, тому, звісно, що це не буде швидким процесом.
Ну а тепер фактично існує два варіанти розвитку подій. Перший – міська рада Одеси має спочатку звільнити Труханова з посади і потім обов'язки мера перейдуть до секретаря міськради. Нині це Ігор Коваль із партії «Слуга народу». Поки ж Труханов заявляє, що продовжить виконувати повноваження міського голови до відповідного рішення міськради. Другий варіант розвитку подій. Під час воєнного стану президент може створити міську військову адміністрацію – окрему структуру, не підпорядковану області. Тим паче заклики до цього в Одесі уже були. Навіть відомо, що потенційним начальником Одеської Ем Ве А може стати нинішній керівник Дніпропетровської О В А Лисак. Про це Суспільному повідомили джерела.
Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Але загалом позбавлення громадянства чинного мера великого міста стане безпрецедентним випадком, розповів нам політолог.
Це де-факто буде означати ліквідацію місцевого самоврядування в місті абсолютно. Ну, тобто депутати далі нічого не значать, Впливати, впливати на прийняття рішень не можуть. Голова військової адміністрації має повноваження вирішувати все одноосібно, вплоть до розподілу, до прийняття бюджету, перерозподілу бюджету, прийняття рішень там по ключових тратах. Ну, я думаю, що не потрібно довго пояснювати, які це несе в собі ризики. Громада втрачає навіть ті мінімальні можливості впливу на владу, які в нас не були.
Тим часом у Центрі протидії корупції занепокоєні вибірковістю, з якою президент приймає рішення щодо припинення громадянства. Адже раніше російський паспорт, наприклад, знаходили і у дружини начальника Одеської ОВА Кіпера, і у судді Богдана Львова. І, до слова, це не перший випадок, коли міського голову зміщують з посади. Такий приклад є, зокрема, в Чернігові. Там Владислава Атрошенка за рішенням суду відсторонили від посади ще у грудні двадцять другого року. Суд визнав Атрошенка винуватим у корупції, адже той надав дружині службову машину, щоб вона виїхала за кордон після початку повномасштабного вторгнення, а потім міський голова доручив водієві повернути автомобіль в Чернігів. Отже, Атрошенка відсторонили, на його захист стали інші очільники українських міст, зокрема Києва, Кличко та Львова Садовий. Мовляв, це був тиск на місцеве самоврядування з боку влади. Атрошенко тоді казав, що це результат конфлікту з Офісом президента. Протистояння нібито зародилося ще до війни. Після відсторонення Атрошенка функції очільника міста за законом на себе взяв секретар міської ради. Але паралельно з цим у місті утворили військову адміністрацію і, зрештою, секретар міськради написав заяву про відставку. Причиною назвав конфлікт із військовою адміністрацією. Тепер будемо спостерігати за тим, як розвиватиметься ситуація із Трухановим. Нагадаю, він заперечує наявність у себе російського паспорта і планує звертатися до суду. Як думаєте, чи матимуть ці дії успіх? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео.